Директор турбази – це людина, яку поважають тільки з травня по вересень. Як добре було раніше, ніяких проблем вибору. Яка ковбаса є в магазині, ту і купуєш, який інститут поблизу. В той і вступаєш, яка дівчина дала, на тій і одружуєшся. Анкета. Дівчина. А що ви вважаєте за краще? Менше, але частіше, або більше, але рідше? Глибше і товстіше. Хм. І як я вашу відповідь в анкету про правильність харчування впишу?
Палаючі холодним вогнем очі, сильні і ніжні руки, хрипке пристрасне дихання, Циля Марківна. Ну, а ще були якісь прикмети у грабіжника?
Чудовисько! Я прийшов битися з тобою і звільнити принцесу. Але я і є принцеса. Мда. Незручно вийшло. Запис у щоденнику. Ваш син єдиний, хто взяв в похід горілку. Дякую вам за сина. Анекдот про грабіжника. Грабіжник у масці з автоматом вривається в банк. Відвідувачі попадали на підлогу, касирки підняли руки вгору. Грабіжник, уважно оглянувши приміщення, розчаровано. А що, моя теща сьогодні вихідна? Чому кожну нову зубну пасту завжди рекомендують тільки дев'ять з десяти стоматологів? Хто цей десятий, якому постійно все не подобається? Ще ніколи популярна пісня «З добрим утром» «Тетя Хая, вам посилка із Шанхая» не звучала так зловісно. Дорога, давай обнулимо наші відносини. Забудемо всі образи і минуле. Забудемо, що знаємо один одного.